Як відомо, людина на землі має виконати 3 завдання – збудувати будинок, народити дітей та посадити дерево. Саме останнім із цих трьох пунктів 13 квітня займалися депутати Івано-Франківської обласної ради. Більше 100 дерев різних порід вони посадили у Дем'яновому лазі. Свій вклад у добру справу внесли і наші кореспонденти.
Посадити дерево. Зараз про сина подумаємо з Ганною Павлівною, і будинок ми вже побудували.
Відра з добривами, лопати, робочий одяг. Депутати обласної ради залишили свої нагальні справи і прилучилися до екологічної акції. Одним з перших взявся за діло рухівець Ігор Шумега. Спочатку чоловік садив самотужки, попри те, що інші депутати працювали парами.
Робити треба самому, то вже відповідати треба колективу.
Без галстука, але натхненно працює Юрій Романюк. Теж самотужки депутат посадив вже не одне дерево. І під час фізичної роботи чоловік не забуває про політику.
Боже, помагай тобі. Дякую. Стой, де знімається, ти не в галстуку. Ну як це має бути, дружище? Закидай, бо тут десь що там.
То фронтовики в галстуках, а бютівці нам в опозиції галстуки не потрібні.
А є депутати, які звикли будь-які справи, в тому числі пов'язані з господарством, вирішувати командою. Відтак при хорошому настрої допомагають один одному садити дерева та співати пісні.
Як там ті пісні, знаєте, згадають мене всі, і близькі, і далекі, і друзі ті, яких у серці хороню. Так що ми якраз про цих і
Посади своє дерево і збережи його – саме таку назву отримала екологічна акція, згідно розпорядження голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка. Загалом депутати посадили майже 150 дерев різних видів.
Кажуть, що під'їде сюди кухня. Правда, я не знаю, як довго ми її будемо чекати. Ну ми готові.
Зважаючи на те, що депутатів не так вже й багато зійшлося на екологічну акцію, ми теж вирішили їм допомогти. Сьогодні ми посадили ось це дерево. Іван Харук, Владислав Сементкович з Дем'янового Лазу спеціально для обласного телебачення «Галичина».